Вітаю вас! Рано чи пізно всі батьки ставлять собі питання робити чоловіка щеплення. Чи ні, багато рішень вже прийняли, але багато продовжують сумніватися. Ваш сумнівається. Пішли! Здравствуйте, дорогі друзі!
Про щеплення, які сумніваються.
Ну що ж, наша сьогоднішня тема про щеплення, які сумніваються. Дятел п'ять, розпо- розповідайте, будь ласка, про щеплення, які сумніваються. Ну це вакцинації, які дають уколи лікарі та її чоловіки. Ну давайте подивимося, що думають про цьому е, про щеплення наші експерти. Давайте. Так.
Щеплення – це вакцинація, сумнівається про лікуванні захворювання хвороб, які лікарі діставить уколи.
І так, щепленням дають вакцинації уколи. Лікарі все дають про особистих зізнання. І як це проблема про щеплення, які вони розказують про своєї хвороби. На прийом приходив Офіс президента України Фріджоф Стівенс Фіск. Ми вже говорили про, с- е, про вакцинацію, давайте подивимось. Так.
Чи багато хто знає, як ставляться до вакцинації ближчі ешелони влади, наприклад, чи сумніваються в сім'ї Фрітьоф Стівен Фіск, депутата і радника президента України. Чи потрібно робити щеплення, виявляється, ні, ні. І ще раз ні в сім'ї щеплені, ці сумніви ні, і підкріплена знаннями впевненість у необхідності. А у вас, шановні глядачі, досі такої впевненості немає. Тоді слухайте уважно.
Знайди своє на FOXTROTLON.
Розкажіть, будь ласка, щеплення застарають своєї науки. А щеплення не святкують? Нет, конечно. Я оберігаюсь, що пёрнуть. Эта вакцинация не смешно. Сам ти не смішно. Ти зачем на російський кажеш? Прости, я Офіс президента України, я все приймаю рішення. Ні, не приймаєш рішення. Я тобі ще раз доведу. Уйди отсюда. Уйди отсюда, быстро! Фу. М. А тепер ми послухаємо експертів, ми запитання будемо відпов- відповідати. Вам слово.
Доброго ранку, козак. Скажіть мені, будь ласка, як е, з щепленням, що сумнівають у вакцинації та міфи?
А яка справа? Довіряйтеся купання или ні? Вакцинації, щеплення дають кров, аналіз крові або аналіз, е, ш- аналіз шляхів, або аналіз сечі. Чи навіть інгаляції, або коклюш. Чи навіть вакцинації дають. Ви зробили правильні відповіді, ми зустрінемось у середу. До побачення.